Ліга націй наближається до своєї розв'язки, і попереду у збірної України ключові поєдинки, які вирішать, яку позицію зможе зайняти команда Сергія Реброва, чи боротиметься за дивізіон А, чи доведеться боротись за виживання у другому за силою ранзі Ліги націй. Тому, друзі, поговоримо сьогодні про перший поєдинок проти збірної Грузії. Обов'язково дивіться це відео до кінця, ставте вподобайку, не забудьте підписатися на наш YouTube канал. І нагадаю, що партнер нашого проєкту – компанія Favbet, гра розкриває тебе.
Завдяки понад 200 смакових відтінків кожен ковток віскі Woodford Reserve – це квінтесенція смаку.
Вирішальні матчі 2024 року. Заключні два тури Ліги націй. Збірна України опинилась в одній із найбільш заплутаних груп. Перед фінальними поєдинками проти Грузії та Албанії у команди Реброва 4 очки після 4 турів і поки четверте місце. Але ситуація така, що фінішувати збірна України ще може на будь-якій позиції. Листопадові матчі розставлять все по своїх місцях. В порівнянні із жовтневими матчами немає тепер проблеми з опорниками. В заявці збірної їх одразу троє: Володимир Бражко з «Динамо», Дмитро Криськів із «Шахтаря» і Іван Калюжний з Олександрії. Тарас Степаненко був викликаний до резервного списку. Куди цікавіша ситуація з правими вінгерами. Тут немає звичних Циганкова і Ярмоленка. Серед викликаних гравців Олександр Зубков та Олексій Гуцуляк. Цікаво, що у першому варіанту списку був Віктор Циганков, футболіст, який не виходив на поле із 2 жовтня. Такому виклику здивувалась навіть Жирона. Для чого викликати у збірну футболіста, який точно не зможе зіграти? Ну хіба українські лікарі володіють якоюсь магією? Інакше логічно це пояснити неможливо. З позитиву відновлення Віталія Миколенка і не просто відновлення, а й достатня кількість зіграних матчів за Евертон. Захисник поміж матчами збірних відіграв 4 повні поєдинки за свій клуб. Матвієнко зліва в захисті зіграв більш-менш задовільно, але в майбутніх матчах треба перемагати і атакувати. Ще цікавіший склад збірної з точки зору вибору двох гравців. Перший – Олександр Зінченко. Його виклик можна віднести до розряду за колишні заслуги. Ребров постійно наголошує, що в збірну викликає гравців, які грають у своїх клубах. Зінченко за період між паузами на збірні за Арсенал зіграв аж 99 хвилин. Невже Зінченко настільки важливий для збірної України з тактичної точки зору? Півзахисник вийшов у старті проти Чехії, яка просто затоптала збірну України у центрі поля, і зіграв 9 хвилин у наступному поєдинку. Цікаво, що в Арсеналі Зінченко лише п'ятий вибір на свою позицію. Та й зрештою у збірній України, якщо говорити про центр поля, тут йому особливо місця немає, адже є Шапаренко і Судаков. Є також ще один гравець, заявка якого викликає цікавість. В цьому випадку точно йдеться про ставку на майбутнє. Єгор Ярмолюк у Брентфорді мав ще менше хвилин у жовтні-листопаді, ніж Зінченко.
Для Ярмолюка це дебютний виклик до збірної України. Далеко не факт, що він зіграє хоч якісь хвилини, але це ще одне нове обличчя в збірній. В контексті ігрового часу можна поговорити і про Романа Яремчука. Нападник Олімпіакоса в період між жовтневими і листопадовими зборами зіграв у клубі лише 61 хвилину, але цього достатньо, щоб їздити до збірної і навіть претендувати на місце в старті. Але в цілому, якщо говорити про ситуацію в збірній України, то досі не до кінця зрозуміло, які цілі на Лігу націй. Бо коли команда програє два поспіль матчі, Сергій Ребров каже, що цей турнір є просто підготовкою до кваліфікації на чемпіонат світу. Коли вдається обіграти Грузію, то тренер дивується, з чого усі вирішили, що тренерський штаб не розглядає Лігу націй як варіант для виходу на чемпіонат світу. Тасувати завдання під наявні результати – це, звісно, цікаво, але хотілося б якоїсь послідовності. І це стосується не лише стратегічного підходу до турніру, а й того, що відбувається на полі. Якою буде ця команда надалі? Ми будемо вперто грати в свою структуру, як це було на Євро і у вересневих матчах Ліги націй, чи все-таки першочергово гратимемо від суперника, як це було місяць тому? Дуже багато запитань, хочеться вже отримати відповіді. Дуже складно якось оцінити те, що сталося у вересні й жовтні, бо з точки зору поверхневих цифр збірна України серед найкращих у дивізіоні Б. Ви ж пам'ятаєте слова Реброва про 20 ударів у матчі проти збірної Чехії. І якщо просто поглянути на найкращі команди дивізіону Б Ліги націй за ударами, то справді збірна України – це суператакувальна команда. Більше били тільки Туреччина, Англія та Австрія. Усі наші суперники по групі суттєво поступаються. Створюється просто ілюзія домінування, якою часто прикривається Ребров. Але давайте поглянемо трохи детальніше. Не на кількість, а на якість цих ударів. За відсотком ударів в площину воріт від загальної кількості спроб збірна України третя з кінця у дивізіоні Б. Ось і показник якості. Дуже великий розліт, бо б'ємо дуже часто, але понад 75% цих ударів летять аби куди.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Перший матч цього збору збірна України проведе на виїзді проти Грузії. У формально домашньому поєдинку першого кола Україна змогла перемогти, запресингувати центральних захисників, закрити Кварацхелію. Загалом цікаво, що у тому поєдинку збірна України мала перевагу в тому числі в емоціях. У збірної Грузії ситуація дуже контрастна. Дві перемоги і перше місце в групі після двох вересневих матчів Ліги націй. І далі дві поразки та жодного забитого м'яча у жовтні. Так, поразка від Албанії була абсолютно несправедливою і нелогічною, але це поразка, і лідером групи тепер є Чехія.
Попереду у команди Саньйоля матчі проти України та Чехії. Важко навіть спрогнозувати, що може статись. В заявці грузинів з'явились чотири нові гравці в порівнянні з жовтневим складом команди. Захисник Олександр Каланадзе із Динамо Тбілісі, півзахисники Ніка Квеквескірі та Анзор Меквабішвілі і нападник Саба Лобжанідзе. Поговоримо про головних зірок збірної Грузії: атакувальне тріо Кварацхелія, Давіташвілі, Мікаутадзе. Усі ці футболісти в період між матчами збірної мали результативні дії в клубах. Квара забив по голу у ворота Емполі та Мілана, загалом провів 5 матчів. Давіташвілі перед жовтневими поєдинками мав хет-трик за Сент-Етьєн. Цього разу приїздить із дублем проти Анже, а Мікаутадзе має два голи та одну результативну передачу. Але в першому матчі грузинам не вистачило не стільки індивідуальної майстерності, як якості в роботі без м'яча.
Перші 30 хвилин ми провели дуже погано. Грали без агресії та інтенсивності. Україна була більш агресивною і заслужено вийшла вперед. Але в цілому у нас було більше моментів забити і перемогти. Саме тому ця поразка більше розчаровує. Однак, коли ви починаєте гру так, як ми, провал не дивує.
В домашньому матчі у збірної Грузії проблем з агресією та інтенсивністю бути не повинно. Але чи дозволить це розраховувати на результат, чи знову збірна України зможе прочитати свого суперника?
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.